Вже пройшов рівно місяць, 5 днів, 23 часа і 27 минут після того, як я подав заявку в Глово, яку до сих пор не прийняли. І якби я жив не сам, то я б вже не жив. Саме по цій причині, ввиду отсутствия в мене якого-либо заробітка і грошей, було вирішено прожити цілий день на дворі, не потративши абсолютно жодної гривні. І так як я в питаннях виживання на вулиці не то що нулячий, я взагалі поняття не маю, як і що тут робити. Для цього я вирішив звернутися до експерта по питанням виживання на вулиці. Знайомтесь, Георгій. Доброго дня, Георгій. Давайте почнемо з їжі. Де і як мені шукати їжу?
Мусоркам їмо, там, в кафешках люди їдять, ми в них забираємо, просимо. По вулиці валяється, голубів ловимо.
Загалом в мене я список собі зробив, ну, без чого я взагалі на дворі вижити не зможу. Їда, ви мені вже сказали, що там голуби,
Так. Мусорки.
Голуби, мусорники.
щось ми з цього знайдемо. Пити. Що мені пити?
Та похуй, калюжа, вон літом фонтани, сніг є зимою.
Тане?
Да.
Сніг?
Да. Ще можна попросити сходити в когось водички.
Ну окей, а наприклад, я хочу розважитись. Що мені для цього треба, не знаю, зробити? Чи чим мені займатися?
Я якось і не думав. Кричати люблю, побої. У нас в сім'ї тема є, красти люблю. Рома, нормально себе веди. Тихо там. Продовжаємо. Дітей крадемо, от я це дуже люблю. Обожаю. Весело, коротше.
А підкажіть ще, будь ласка, чи може не ще, як ви взагалі грієтесь? Зараз весна, зараз більш-менш на дворі, ну, плюс-мінус нормально. А зимою, коли мінус, як ви взагалі виживаєте?
Ну, для холостяка, ну, тема побоя. Ну, підійшли, побилися, там, ментов визвали, ментовку забрали, там вообще квартирка лакшері, собі лавочка, тепло, лежиш, віддихаєш.
Можна побої?
Да, да. <laughs> Весело. Ну, у мене вон сім'я велика, там за останній рік 8 дітей. Тут треба десь інші міста. На вокзалі тепло, дуже хорошо пригрітися, можна там собі віддихнути, передихнути, всі діла.
Вибачте, рік? За рік 8 дітей.
Да, да.
Ви про одну розвагу мовчите.
<laughs>
Дякую, що повідомили. Я собі це занотую. Не обіцяю, що я буду робити прямо як ви. Чесно кажучи, я був вражений деякими відповідями. Але мене ще цікавить одне питання. Ви, якби, місний?
А що, щось не так?
Не подумайте, у вас просто лице трошки незвичайного кольору.
А, та просто замурзався, знаєте, ну зараз весна, холодно. Ну, кстати, ще один лайфхак. Ну, митися. Ну, митися теж там в фонтанах надо, голячком собі, літом, ну літо надо, щоб тепло було. Ну, зараз холодно, ну, трохи замурзався, немає де помитися. А так то да, я місний, тут народився, та якось тут от і петляю.
Добре, дякую. Я в ахері.
Я теж.
Одразу після цього я притворився Біар Грілсом і почав шукати хоча б якусь їду. Як там ти казав з їдою? Щось мусорка. Ну ладно, ми почнемо, пожалуй, з мусорок. А там вже подивимося, як воно там вийде. Щас уважно дивіться, бо я вліз в якусь срань. Що за дерьмо? Що за срань? Чо ржеш? Говна. Ти салфетки є?
Так собі варіант. Да, є.
Фу. Підсіми. Все на мене. Там сидить якийсь чувак. Якась їда є. Давай зараз попробуємо це. Ну, типу, тако йдемо. Акуратненько хвать і побігли. Ну, поняв, я йду попереду, ти мене якось там знімаєш.
Да-да.
Я це хватаю.
Угу.
І різко ускоряємося вдвоєм.
Та й щось про це і теж казав.
А, да, він.
В кафешках люди їдять, ми в них забирали, просимо.
Позичати в людей. Хай позичати.
Да, бо зараз і позич.
Ладно, у нас одна попитка.
Ми йому потім вернемо.
Ну, якось ізображати, що ми там про щось говоримо, щоб там взагалі не було ні на що похоже.
Да-да.
Ітогом я з легкістю вкрав їду, спокійно поїв, поділився своїм оператором, ну, але далі почало сушити в роті, а ми почали шукати воду.
Я щось цикую пити, як той чувак. Я не знаю, як він взагалі таким питається. І вот теж, ну що тут пити? Тут люди, собаки струть, воно з якогось дерьма тут це зліплено. Того, ну, да, я признаюсь, я сцикло, того я випив з місного гідранту. До кого ми добралися пішки, так як я ще не воняю, і що мені робити в тролейбусі? Так далеко не відходь, а то мене може бути не чути, я ж без мікрофону.
Да, гідранта не видно.
Ну, якщо це взагалі гідрант, я ж не шарю теж.
Ну, цей приспособи.
<laughs> Смачно.
Я предпочту вмерти від обезвожування, чим пити це. Я ніби чиюсь пердятину в рот набрав. Фу, блін. Срань, я думав, вона нормальна. Думав, обична вода, вона тухла. Фу, боже, що я випив?
<laughs> Зато.
Сцаніна. Ним даже поли мити нельзя. Я сьогодні вмру від обезвоження, я не доживу до кінця дня. На цьому спити ми все, відправляємося далі.
Після цього освіжаючого підземного коктейля мені стало холодно, тому я напряг місце, де мають бути мозги, і вспомнив, як там гріється Георгій. Я почав споминати всі його поради і почав з побої, спірт, вокзал. Ні, вокзал дуже легко. Спірт я не п'ю. Побої? Да. Побої, точно. Це то, що мені надо. Точно. На жаль, поліцію ніхто не визвав і в готель мене не завезли. Але хоча б скоро приїхали, і цілий тиждень я жив у лікарні, де мене кормили, поїли, мили, та й взагалом тепло. Тому рекомендую, якщо ти хочеш зігрітися, просто обійми незнайомця. Але валятися в лікарні скучно, тому, одужавши, я пішов розважатися, як Георгій завіщав.
Слухай, ти пам'ятаєш, як той чувак казав, їхні розваги?
Да, помню.
Дітей вони крадуть.
Да.
Зарабатують, блін.
<laughs> Який страш.
Ну і в то же время, ну я ж не маю куди подіватися, типу, ну, для відоса ж треба якось показати, ну, розваги людські.
Ну.
Ну так як він сказав, ну він ж все-таки експерт, він лучше знається в цьому, чим я.
Ну, може якось, да, так і розвлікається собі.
Ладно, я неспроста просто з тобою зараз сюди йшов.
А.
Надо в камеру дивитися. А, підсмій.
А що?
Я зараз постараюсь, ну якось, не знаю, підбігти, схватити.
Ти побіг.
Я не знаю, я що це робив.
<laughs>
Я щось вообще не уявляю, що це.
Ладно.
Як виявилось, органи доволі дорогі. Щоправда, здали мої. Відійшли батьки цієї дитини в СБУ працюють, але то таке.
Якось так я прожив цілий день. Не вмер. Позбувся почки, да, но. Ну, з ким не буває. В лікарні відлежався. Але, що головне, я ні разу за все відео не сказав слово "циган". Ну, крім зараз. Ну, зараз вже можна. Але я також добавлю, що це відео просто в развлекательных целях і не з целью когось оскорбити чи якось обідати. Ні. Просто в мене зараз нема що знімати. В Глово мене так і не позвали до сих пор. Славік опять поламався, опять надо його ремонтувати. В следующему відео це буде. А ще в следующему відео я вже й позвоню сам на гарячу лінію, скажу, що за фігня, я коли ще заявку подав, ще більше місяця назад, що за срань, алло. І, можливо, буде контент. А на цьому поки все. Якось так. Надіюсь, це було смішно. І в знак цього ти поставиш лайк і підпишешся. Бо я хер знаю, я поки це монтую, я навіть не знаю, чи це смішно. Надо заканчувати зйомку, бо я буду продовжати говорити і говорити, і хронометраж затягнеться все далі і далі, я до сих пор щось говорю. Все, завершай.